We're in Bundy Beach, I believe.
Ми на пляжі Бандіна, я вірю. Реально гарно. Тут спекотно, справді спекотно. Не так, як у Каліфорнії. Давай, треба виглядати жорсткішим, якось так. Підніми руки, давай, підніми руки. Дякую, чувак. Що скажеш, для тебе це гарний вихідний? Знаєш, я ще буду тренуватися, але мені подобається проводити спаринги.
I think this is cool, but you know, hitting are more fun.
Тут круто, але бити мадафакерів веселіше.
It's just fun, dude.
Думаю, це прикольно, типу мені потрібно скинути вагу, тож я можу побитися, поспарингувати або прогулятися, все одно я буду на висоті.
It's like I gotta lose weight, so it's like I can go fight a man for twenty-five minutes, or I can run on a treadmill. I'm gonna go fight.
Я відчуваю себе дуже щасливою, багато друзів прийшло сюди, так, і я просто в захваті від тижня боїв. Побачимося у Пекіні. Це наш останній день у Таїланді, скоро ми будемо їхати у аеропорт, я лечу у Сідней на тиждень боїв. До зустрічі, Таїланд! Привіт, Сідней! Цей тиждень проходить феноменально, все йде як по маслу.
This week he's looked phenomenal. Um, he's peaking at the right time. So uh, we're not gonna push too hard.
Тож ми не будемо перенавантажуватися, ми зробили всю роботу, він надзвичайно еволюціонував.
Um, we've done all the work. He's evolved immensely. Us as a team, I always put an effort in not to ever stand still, to get better and better.
Як команда, ми не стоїмо на місці. Ми завжди віддаємо перевагу руху вперед.
Dricus will show this fight and the fight after this and all the others that he can be composed and um, focused without being um, crazy.
У цьому бою Дрікус покаже, і в наступному, і у всіх інших. Він покаже, що може бути зібраним і сфокусованим без будь-якого божевілля.
So that's what we all hope for, for this fight and him.
Ось на що ми всі сподіваємося у цьому бою, і він сам.
Um, so I think we've got a lot to prove in this specific fight.
Тож, я думаю, нам є що довести у цьому специфічному бою.
I think the biggest difference in this fight is going to be the fact that the unknown is not gonna play such a big factor.
Я думаю, що найбільшою відмінністю цього бою буде той факт, що незвіданість більше не буде таким важливим фактором.
You know, just the work we've been putting in and what we've been doing over the last year since we last fought.
Все вирішить робота, яку ми проробили з моменту останньої зустрічі.
I mean, it's gonna be uncomparable.
Це буде незрівнянно і тепер, знаєте, ми можемо говорити про цей бій хоч кожного дня, без різниці, в день бою стане зрозуміло, над чим ми працювали, і я вже не можу дочекатися, аби показати це.
And, you know, we can say it every day, all day, it doesn't make a difference. Fight night, you will, it will be evident of what we've been doing. And, uh, I can't wait to show that. You know, it's an honor sharing the cage with him, just like last fight.
Знаєте, це гордість розділити з ним октагон. Він абсолютний воїн, він заслуговує на хайп, який його оточує, і заслуговує на титул колишнього чемпіона.
He's an absolute warrior and deserving of the hype he has and deserving of, of the title of former champion. But that is his title, former champion, and that's how it's gonna stay.
Але це титул тимчасового чемпіона, ним він і залишиться. Ану, йди сюди. Дивися за волоссям, дивися за волоссям, дивися за волоссям, дивися за волоссям. Пітер Паркер.
Welcome to
Я просто купила нове взуття, я типу така, я купила нове взуття, воно і справді миле, а потім я подивилася коментарі під ембедедом, а там пишуть, воно жахливе. Ми просто збираємося провести легкий воркаут, попрацювати на лапах, бути готовими, слідку, слідкувати за... Навіть не знаю, чи добре у мене виходить, супер погано. Вирізайте. Починайте знову. Ми працюємо по одній послідовності.
We're working through the same sequences, the techniques we've been working all camp.
Послідовність технік, яку ми відпрацьовували впродовж табору, вона добре виглядає на ногах, просто впевнюємося на практиці, що все окей.
She's staying sharp with her techniques on the feet. Just making sure we get the practice in and she gets her reps in still.
Щодо неї, як бійця, вона топовий майстер у всіх аспектах, вона дуже добре підкована, і тут у Австралії люди це побачать.
Uh, when it comes to a fighter, she's world class in all areas and she's super well-rounded. And here in Australia, people will all see that.
Для Тетяни отримати цей титульний шанс, я думаю, було основною ціллю, починаючи з першого дня.
Tatiana getting the title shot is something that I think it's been the whole plan for her since, since day one.
Вся команда розуміла, що це станеться.
This was something I think everyone saw happening. Um, it's a pretty amazing story to see where we're at right now, you know, and the, and the, and the chance to like really make this thing come true with the world title would be pretty awesome.
Це реально дуже гарна історія, дивлячись, де ми зараз. Цей шанс вже дуже близький до реальності. І це досить круто. Джеймі? Що таке? Джеймі? Я повернув його додому, він вже майже був у залі. Що ти хотів робити? Чувак, я хотів позайматися. Я важливіший.
I'll just touch up the mullet, just tidy it up a bit.
Я просто хочу підправити її, зробити охайнішою, думаю, буде круто.
I think it's a bit wild. I wanted to get it permed, but um, it's not long enough yet, apparently.
Ще хочу зробити її у вигляді вогню, але вона ще не настільки велика.
Next fight.
Можливо, у наступному бою. Ей, а що хочеш зробити після завершення бою?
Oh, steak, man.
Стейк, чувак.
I wanna, I want a big ribeye.
Великий, сука, стейк. Любиш грибний соус?
Yeah, I don't mind mushroom.
Ага.
But I like garlic butter on my ribeyes, but yeah.
А, ось воно що. Бахнути на рібай. Часникове масло? Ага.
Oh, bro. On a, on a ribeye, it's so good.
До рібая залітає як додому.
I don't recognise myself when I get a haircut.
Я не впізнаю себе після стрижки. Це неймовірно, як вона змінює людину.
New take a look as well. That, hey, it's amazing what a haircut can do.
Level up.
Freshens you right up.
Ось і все.
You the man, brother.
Дякую, брате. Тепер ти потужний.
Yeah, I feel lighter.
Відчуваю легкість, суперлегкість.
I feel lighter.
Це частина схуднення?
Yeah, I, I just made weight, so yeah.
Ага, просто скинув зайвого.
The f***ing how hot it is today and how much I sweated in that haircut, I reckon I made weight.
Тож, дивлячись на вагу мого волосся, подумайте, що я зроблений.
We are on our way to get the uh, welcome to the country ceremony where the indigenous welcomes the guests to the country in Australia.
Зараз ми прямуємо на церемонію вітання в честь приїзду в Україну. Там корінне населення вітає гостів Австралії.
On behalf of my people, I want to welcome you.
Стоячи біля своїх людей, я хочу привітати вас, висловити вам свій респект до ваших батьків, ваших предків.
I pay my respects to you, to your elders, to your ancestors, and I ask for safe passage to keep each and every one of you safe whilst walking these lands.
Я прошу про безпечний перехід для вас, аби зберегти кожного з вас у безпеці, поки ви гуляєте по цим землям. Хто хоробрий, аби вийти і потанцювати, я навчу вас рухів.
Who's brave enough to come and dance with me? I'll teach you the moves.
Так, ось про що я кажу.
Yeah, that's what I'm talking about. Garing in name do John Moberono. Garing in name do John Moberono. Chaprr, chaprr. Hey!
Перший раз у мене такий досвід, навіть попри те, що я живу тут, прикольно відчувати цю енергію.
Can you say Yanu Yanu?
Ви можете сказати Яну Яну? Це означає, що ви хочете побачити мене знову.
That means you want to see me again. Thank you so much.
Всім дуже велике дякую, ласкаво прошу на цю прекрасну землю.
Welcome to these beautiful lands of the Gadigal people. Thank you.
Це неймовірно бачити, наскільки багато любові у них є до своєї землі.
It's incredible to see how much love they have for, for where they come from, their land, and, and their heritage.
І вони показують цю любов, бачите, це неймовірно, це щось.
So it's amazing to see. It's, it's special.
Моїй мамі це сподобається. Що ж, вітаємо з поверненням на тиждень боїв. Що відчуваєш? Для мене це, типу, це не тільки про пояс, я просто люблю перемагати і змагатися. І пояс – це просто дуже солодкий додаток до перемоги. Як ти, братику мій?
If you look at our career trajectory, it's been very similar.
Якщо ви подивитеся на траєкторію наших кар'єр, вони дуже схожі, топ десять, топ п'ять, я виграв свій пояс у січні, він у лютому, різниця в місяць.
Top ten, top five. I won my title in Jan, he won in Feb. The defense was a month apart.
І тепер ми тут знову.
And uh, here we are again. So um, his brother's making his debut, but yeah, like I said, I think he's one of the best uh, fighters in the world right now.
Тож, його брат проводить свій дебют, але, як я казав, він один із найкращих бійців у світі просто зараз. Окей, я стою з чемпом, Дрікус дю Плессі. Дрікус, ми намагалися зробити це доволі довгий час, тебе важко відстежити.
Yeah, I mean, it's <clears throat> it's it's only you.
Ем, так певно, тільки тобі.
It's just, it's only you.
Але зараз ми тут, що ти очікуєш від цього разу?
I don't see him making this a complete wrestling fight at all.
Я не думаю, що він переведе цей бій тільки у боротьбу. Я думаю, він прийде і буде намагатися спіймати мене поцілунком Бога.
I just know that he's gonna come in and change it up to almost catch me off guard. Yeah. But I don't prepare in a way for Sean Strickland.
Я не ставив собі ціль готуватися виключно до Стрікленда. Він не на тому рівні, на якому я хотів би бути.
He's not the level that I wanna be at. I wanna be at the best in the world.
Я хочу бути найкращим у світі, і я і є найкращий.
I am the best in the world.
Беззаперечний. Беззаперечний. Удачі і насолоджуйся цим тижнем. Вейлі, тобі треба побитися з декількома хлопцями замість мене. Алекс Перейра і Шон Стрікленд. Погнали. На, ні, давай. Де вони? Шон тут. Ану плюху в живіт. Давай кік. Прямо в живіт. Готовий? Я мушу дати тобі спорядження, або ти пропустиш свій бій. Якщо я вдарю, ти поїдеш у лікарню, а не в октагон. Я бажаю тобі всього найкращого, серйозно. Дякую.
Let me tell you about Dricus.
Давайте я вам розповім про Дрікуса. Чувак б'ється важко, я поважаю його за це.
The man, he fights hard. I respect him for that. But I am better in every category.
Але я кращий у кожній категорії.
See that right there? The cut, real bad.
Бачите ось там це розсічення? Я не бачив на це око, але ей.
Couldn't see out of the eye. But hey, ain't gonna happen again.
Це не повториться, ніяких ударів головою, тільки джеби до смерті, чому б і ні.
No headbutts to the death and a lot of teeps and jabs and whatnot.
Я готовий вкласти його дупу на землю.
I'm ready to put your ass down, or I'm ready for a five-round war.
І я готовий до битви на п'ять раундів.
Let's get it done.
Давайте зробимо це, сука.